Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує відслідковувати ті завдання з параметрами, які були на зовнішніх незалежних оцінюваннях в Україні, починаючи з моменту проведення ЗНО. Сьогодні нас чекає ЗНО 2011 рік, пробне ЗНО, дробове раціональне рівняння другого типу. Знайдіть найменше значення параметра, при якому ось таке рівняння має єдиний розв'язок. Забігаючи наперед, трішечки скажу, що в ЗНО 2011 року, в реальному ЗНО теж було одне завдання з параметрами, і це завдання показано на моєму YouTube каналі у фільмі 3.6. Подивіться, будь ласка. А ми сьогодні розглянемо дуже просте, на мою думку, рівняння з параметром, яке було на пробному ЗНО. Натисніть, будь ласка, паузу, учні. Для вчителів, я думаю, це дитяче рівняння. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте знайти найменше значення параметра, при якому дане рівняння має єдиний розв'язок. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми звіримо наші розв'язки. І я маю сказати, що коли ми починаємо таке рівняння, то коли я, наприклад, в книжці хочу описати таке рівняння, то грамотно сказати, що дане рівняння рівносильне системі. Чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює, тобто х не дорівнює мінус 1,5. Необхідно, щоб рівняння, тобто ми шукаємо такі значення параметра, щоб рівняння 1 мало єдиний розв'язок. Коли це може відбуватися? Перша можливість. Перша можливість полягає в тому, <laughs> що наше рівняння 2, яке є наслідком рівняння 1, буде мати єдиний розв'язок, і цей розв'язок не буде мінус 1,5. Наше рівняння 2 є квадратне для всіх значень параметра, воно є квадратним. Тому для того, щоб це рівняння квадратне мало єдиний розв'язок, дискримінант має дорівнювати нулю. Дискримінант цього рівняння одиниця мінус 4а і дорівнює, давайте я все-таки не буду вже я економити там, де не треба. Дискримінант 1 мінус 4а, відповідно, 1 мінус 4а дорівнює 0, а дорівнює 1 четверта. Треба перевірити, а може при а дорівнює 1 четверта, корінь буде мінус 1,5. Давайте перевіряти. Ми легко бачимо, що це квадрат ось такого виразу. І ми бачимо, що в даному разі для а, що дорівнює 1 четверта, єдиним коренем рівняння є 1 друга, а не мінус 1,5. Тобто ми можемо сказати, що при даному значенні параметра як рівняння 2, так і рівняння 1 має єдиний розв'язок. Тому а дорівнює 1 четверта нам відповідає на те, що знайді значення, ми одне таке значення параметра, при якому задане рівняння має розв'язок, ми знайшли. Але чи буде воно найменшим, ми поки що не знаємо. І коли учні, я дуже часто цей тип рівнянь даю учням, коли учні розв'язують таке рівняння, вони зразу відповідь пишуть 1 четверта, не думаючи. Треба думати. Чому? Тому що рівняння 1 може мати єдиний розв'язок ще й в другому випадку. У нас є друга можливість. Друга можливість полягає в тому, що рівняння 2 має два корені. Але один з них це мінус 1,5, а інший не мінус 1,5. Тобто один з коренів нам підійде, а інший ні. Давайте я скопіюю. Отже, якщо у рівнянні 2, 1, ну для цього треба, щоб дискримінант був більше нуля, до речі кажучи. Отже, один з коренів мінус 1,5, інший ні. Ну, так ми не будемо такі А шукати якимось вишуканим способом. Ми підемо по самому простому шляху. Ми візьмемо, припустимо, що х дорівнює мінус 1,5, корінь рівняння 2. І підставимо це рівняння. І тоді ми знайдемо а після обчислень мінус 3,3. Але ж нам треба, щоб другий корінь був не мінус 1,5, тому можна підставити. Ну, мабуть, тут там за теоремою Вієта буде важко, хоча теж можна, оскільки х1 на х2 дорівнює мінус 3,3, один корінь мінус 1,5, то ми, ну, 3,75, то ми знайдемо другий корінь 2,5. Підходить другий корінь, підходить, бо він не дорівнює мінус 1,5. Отже, ми з вами виловили друге таке значення А, при якому рівняння, задане в умові, має єдиний розв'язок. Для того, щоб отримати два тестових бали, нам треба найменше таке значення. Ну, найменшим якраз і буде те, що ми знайшли при другій можливості. Тому відповідь буде, ми маємо відповідь, нагадую вам, у форматі десяткового дробу, тобто не мішаного числа мінус 3,75. Ось таку відповідь ми б записали, якби мали таке рівняння на зовнішньому незалежному оцінюванні і отримали б за нього максимально можливу кількість балів. Сподіваюся, шановні учні, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.